Привезли мені дрова, пиляні, колоті, і скидають коло мого будинку. І я хочу подякувати організаторам і тому, хто керує цією організацією, Карітас Берислав. То я щиро вдячний, звичайно. І дід тепер буде задоволений, йому вовк зими не страшний. Буде тепло. Я люблю сидіти, коли на дворі завірюха, метіль, не то, а ти сидиш коло теплої грубки, спину грієш, і дуже тобі радісно і весело. Читаєш книги якісь цікаві, щось згадуєш і так далі. То тепер мені приємно і весело буде.
Від щирого серця дякуємо організаціям, які допомагають нам. Велике-велике дякуємо від щирого серця. Хай Бог благословляє таку організацію і цих людей, які працюють у цій організації.
Спасибі тим, хто пройнявся цією допомогою і допомагає нам.